Сесія Житомирської обласної ради від самого початку обіцяла стати однією з найскандальніших, адже головним питанням порядку денного було прийняття бюджету області на 2014 рік.
Бюджет на 2014 рік, його можна назвати бюджетом зростання. Тому що, якщо порівнювати з 2012 роком, в нас бюджет більший на 13%. Це понад 500 мільйонів гривень.
За 10 хвилин до початку сесії Йосип Запаловський запевняв журналістів, що депутати під час засідання оформлять звернення до Верховної Ради України у зв'язку зі страшними подіями у державі.
Враховуючи політичну ситуацію, яка склалась в нашій державі, ми не можемо обійти стороною це питання. Планується прийняття звернення до керівництва нашої держави від імені депутатів обласної ради.
Сесія розпочалася вшануванням убитих на Київському майдані. На мітингуючих під стінами ради депутати уваги не звертали та узгоджували порядок денний. Проте депутат Вадим Кривенко закликав присутніх у залі вийти до народу.
Зібрались люди. І достатньо багато. Тому, як у нас є така процедура, я пропоную зараз утворити робочу групу, яка вийде до них і з'ясує, з якою метою вони там стоять, з якими вимогами. Хоча я так думаю, що всі розуміють чому.
Робочу групу було створено. Представник кожної партії, наявної в обласній раді, повинен був вийти до мітингувальників. Одначе, дійшовши до виходу з приміщення, депутати змінили свою думку. Громадський активіст намагався провести їх до народу.
Ти йди перший, ми за тобою будемо йти, якщо нас випустять.
Давайте, давайте, виходимо.
Давай, підемо.
Вперед. Вам треба показувати приклад. Що, боїтесь? Чи йдете? Чи в штанах уже понакладали?
Ідуть вони, ідуть, ну як пройти?
А тим часом у сесійній залі виникла палка суперечка. Представники партії регіонів наполягали на першочерговому прийнятті бюджету, а опозиція відстоювала позицію розгляду вимог мітингуючих.
Ніхто нас не зрозуміє, якщо ми бюджет сьогодні просто відсторонимо, як казали, він нікому не потрібний. Він в першу чергу нам потрібний.
Коли ти бачиш, як горить центр твоєї столиці, а тобі вже все одно, буде бюджет чи не буде бюджету. А чи буде воля в цій країні? А чи зможемо спокійно дихати?
У суперечку втрутився присутній на сесії народний депутат України Володимир Литвин.
Ситуація явно ненормальна. У нас трагічні події розвиваються, гинуть люди, і нам треба розуміти нашу спільну відповідальність. І давайте в такий спосіб приймемо рішення. А торохтіти про те, що бюджет і без бюджету країна не обійдеться, завтра країни не буде.
Після цього до сесійної зали було запрошено двох представників громади – Наталію Волинець та Івана Фурлета.
Якщо тут зараз не вирішиться це питання, то крові буде ще більше. Я як мама, я не стою ніякій партії, я в першу чергу мама. І там гинуть діти. Розумієте? Якщо ми тут не вирішимо зараз це питання, то буде кровопролиття. І все. Я тут стою тільки раді того, щоб зупинити оте насильство, яке відбувається.
Заслухавши представників громади, депутати створили робочу групу, аби розробити план звернення до Верховної Ради України та скоординувати дії для виконання вимог громади. Тим часом засідання сесії йшло у звичайному режимі. Не більше 3 хвилин тривало прийняття бюджету області на 2014 рік. Далі ж питання порядку денного проходили процедуру голосування один за одним. 61 питання було розглянуте, і лише в кінці сесії робоча група проголосила свій проект звернення.
Депутати Житомирської обласної ради вкрай стурбовані ситуацією, яка склалася сьогодні в Україні. Широкомасштабне громадянське протистояння, яке триває протягом 2 місяців, в останні дні переросло в силовий конфлікт з людськими жертвами та реальною загрозою громадянської війни. Ми закликаємо усіх учасників протистояння припинити насильство та взаємне застосування сили.
Останнім пунктом проекту стало головне звернення до Верховної Ради. Тут думки депутатів розділилися. Провладна більшість виступала за прохання скликати позачергову сесію Верховної Ради, а опозиціонери доповнювали звернення пунктом щодо розгляду скандальних законів від 16 січня та їх скасування. На превелике розчарування усіх людей, що стояли під стінами обласної ради понад 5 годин роботи сесії, депутати так і не дійшли згоди. І конкретного заклику до головного законодавчого органу держави затверджено не було. Марина Каплун, Антон Заремський, студія CTV, спеціально для телеканалу СК.